Привіт, друзі! Все більше і більше дівчат останнім часом звертаються з питанням висипки, почервоніння, і це є літні проблеми зі шкірою. Сьогодні ми, власне, про це і поговоримо, чому вони виникають, як їм запобігти і що робити, якщо вони вже виникли. І перше, що я хочу ще раз і ще раз зауважити, дівчата, різниця між професійною і непрофесійною косметикою, про це поговоримо в ефірі. Також я хочу до вас донести одну просту істину. Дивіться, здоров'я зубів залежить не від того, наскільки часто ми відвідуємо стоматолога. Воно залежить від того, чи рано і ввечері ми чистимо зубки. Краса в квартирі. Так, можливо, раз на тиждень до вас, як і до мене, приходить помічниця по господарству. Але затишок, чистота і те, щоб речі лежали на своїх місцях, залежить від того, як ми доглядаємо за своєю квартирою рано і ввечері, і протягом дня. Ставимо ми в посудомийну машину посуд, розкладаємо ми речі, ставимо ми все це на місця чи ні. І навіть якщо двічі на тиждень буде приходити хатня робітниця, в будь-якому випадку квартира не буде затишна. Ви це все прекрасно розумієте. І тому 90% вашої краси у ваших руках. 90% моєї краси в моїх руках. Чому, власне, ми поговоримо прямо зараз? Чому такі складні літні проблеми і як їх вирішувати? Дивіться, наша шкіра випрацьовує власний крем. Він складається з поту і жиру. Те, що ми пітніємо, і те, що виділяє наша шкіра на поверхню в якості жиру, складає певний такий наш рідний крем, в якому живуть мікроби. Так, цього слова не варто боятися. Мікроби – це мікробіом. І в нас в рази більше сторонніх жителів, <laughs> ніж наших власних з вами клітин в шкірі. Так, в нас живе мікробіом і в кишківнику, і на поверхні шкіри. От у мене, наприклад, був акваріум. І я в один прекрасний день вирішила його помити. Він стояв біля вікна і весь повністю покрився зеленню, тому що світло, бактерії люблять, коли темно, тепло і світло, а мох росте на акваріумі, коли не темно, а світло і тепло. І мій акваріум зацвів.
Я відселила рибок і вирішила тако: якщо я п'ю очищену воду, значить моїм рибкам теж вона підійде. Я до блиску відмила свій акваріум, налила туди води очищеної, той, що я платно замовляла, переселила рибок, і на ранок я мала кладовище зі своїх дуже-дуже красивих і різноманітних рибок. Чому? Тому що коли рибки живуть в акваріумі, вони виділяють власну мікрофлору у воду і створюють там власний мікробіом. І ось коли у нас на шкірі є наш крем, який ми самі створюємо з поту і жиру, в ньому живуть наші бактерії, наша мікролабораторія. Що відбувається літом? Перша причина. Ми пітніємо і виділяємо дуже багато жиру, і дівчата починають надмірно очищувати шкіру для того, щоб позбутися жиру. Запам'ятайте одне: у шкіри є закон попиту і пропозиції. Як тільки ви забираєте свій власний жир зі шкіри, шкіра лякається і починає виділяти його надлишок. Тобто вона починає самозахищатися великою, великою кількістю виділяємого жиру. Тому в жодному варіанті літом не потрібно переходити на агресивне очищення. Любите умиватися? Так, власне, будь ласка, умивайтеся. Але ваш гель для вмивання, по-перше, мусить бути безсульфатним. Зараз на секундочку я прервусь для того, щоб вам розказати різницю між професійною і непрофесійною косметикою і чому, власне, не варто купляти все, що не попадя, і користуватися тим. Тому що зараз не такі часи, ми мусимо з вами економити кожну копійчину. Всім стало складніше. Звичайно, всім стало складніше зараз заробляти. Це однозначно. Тому витрачати гроші на те, що не потрібно, не варто. Професійна косметика створювалась для косметологів, для того, щоб вони з нами працювали в косметологічних кабінетах. Як можна відрізнити професійну і непрофесійну косметику? В професійній косметиці завжди є великі об'єми, тому що косметологам потрібні великі об'єми для того, щоб економити гроші. І також професійна косметика має дуже простенький дизайн. Тобто нема золотистих там всяких там рамочок, ободочок, рідко вона буває дуже нарядна, тому що, власне, косметологам важлива Концентрація активних речовин, а не краса пляшечки. Тобто професійна косметика концентрована, і для того, щоб ви простіше познайомилися з нею, зараз моя команда поставить коментар, в якому будуть посилання. Ми створили сторінку в Інстаграм, окрему сторінку, де ви можете все почитати, кожен інгредієнт кожного крему. Тобто ви обираєте, наприклад, крем календула, там буде в списку, і читаєте, що туди входить. Тому що склад нашої косметики істинно неймовірний. Тож, сьогодні ми поговоримо про проблемну шкіру і поговоримо про шкіру чутливу. Давайте почнемо зі шкіри проблемної. Дівчата, я вас дуже і дуже-дуже прошу, пильнуйте чистоту ваших ручок, тому що літом, коли ми з вами пітніємо, шкіра виділяє жир. Навіть якщо ви нанесли свою косметику, то за рахунок жиру вона розчиняється і шкіра стає більше чутлива до подразників. І бактерії це люблять, тому чисті ручки, це зрозуміло однозначно. Друге, збережіть свою мікролабораторію. От в цьому кремі, який знаходиться на поверхні вашої шкіри і який продукує, власне, сама ваша шкіра, живуть ваші бактерії, які захищають вас від стороннього мікробіому. Тому я завжди, завжди з вами топлю за правильне очищення і тонізування. Якщо у вас є проблемна шкіра, вам потрібне певне молочко і певний тонік. Що вони роблять? Звужують пори, однозначно, допомагають позбавлятися чорних цяточок. Це дуже важливо. Коли дівчата приходили до мене у Львові на очну консультацію, я протирала молочком, і в мене буквально на ватному диску дівчата лишалися чорні комедончики. Тому у кого є чорні цяточки на носі, на підборідді, ми приторможуємо в цьому місці очищуючим молочком. Також для того, щоб ваші креми від зморшок працювали краще, ми приторможуємо там, де зморшок більше. Ділянка біля ока, отут гарнесенько забираємо молочком, для того, щоб наша косметика проникла в шкіру краще. Перед молочком, якщо у вас є проблеми зі шкірою, такі як висипка, чутливість, почервоніння, я використовую гідролат для чутливої шкіри. Повністю орошаю обличчя гідролатиком, після того змиваю змивочкою для очей косметику з очей, після цього йде молочко. І якщо ви умиваєтесь, оберіть гарний безсульфатний гель для вмивання. Так, я розумію, є один недолік. Безсульфатні гелі погано піняться.
Це однозначно, тому що саме пави, сульфати, вони дають таку класну піну, яку багато дівчата люблять. У мене цей гель люблять всі мої сини, вся моя родина. Це безсульфатний гель, який підходить і для чутливої, і для проблемної, і для сухої шкіри. Але є один нюанс. Ми спінюємо його на долоньках. Таким чином, під час оцього руху, дівчата, ми активізуємо цей гель киснем. Тобто ми даємо туди кисень, він стає активний. І ми наносимо гель для вмивання до ключиць, умиваємося. Якщо вам тут незручно змивати водою, купіть губки для умивання. Гель для вмивання знаходиться по черзі між молочком і тоніком. Це при вечірньому догляді, коли у вас на обличчі є SPF або тональний крем. І не тональний крем забиває пори, не від нього шкіра стає з комедончиками, а ночувати SPF не можна на шкірі, і тональному крему, його залишкам не можна ночувати на шкірі. Тому сам гель для вмивання, будь-який класний, не так добре забирає SPF і тональний крем. Тому якщо ви користуєтесь BB, CC, тональний, SPF, неважливо, вам дуже потрібно молочко. Тим більше воно має в складі кислоту, малесенький відсоточок молочної кислоти, яка входить в склад нашої шкіри, і яка щодня легесенько, легесенько забирає мертві клітини з вашої шкіри, тим самим запрошуючи молоді нові клітини на поверхню шкіри. Тобто молочко і тонік – це про молодість. І зараз, так, зараз, дівчата, на оцю пару очищення, тонізування для жирної комбінованої шкіри буде знижка 20%, тож встигніть купити. У нас є маленька проблемка, фабрика іде на відпочинок в Італії, і в минулому році скільки багато ми всього не закупили, дівчата, ми не змогли прогнозувати продажі, і ми в кінці нашого відпочинку нашої фабрики залишилися майже без косметики. Тому зробіть собі запаси. Далі, що ще важливо для проблемної шкіри? Нам потрібно використовувати кислоти. Але ви скажете, літо і кислоти. Як це може бути? Саліцилова кислота в маленькій концентрації допустима для використання і рано, і ввечері. І наша чудова серія Антиакне вам пропонує два варіанти. Якщо ви вже знайомі з цією серією, маєте хороші результати, так, вона дійсно дає сталу ремісію для шкіри з висипкою, дуже багато дівчат, які її використовують, а відгуки ви можете подивитися на нашій сторінці в Інстаграм, в закрепах, там є такий кружлячочок, і на ньому написано відгуки, і дівчата там дають свої відгуки. Власне, на цій сторінці ви можете почитати все про те, яких результатів досягли наші дівчата. І якщо ви вже любите, є великий об'єм. Чому я топлю за великі об'єми? Тому що літом нашій шкірі дуже потрібна волога. Пам'ятаєте, я вам сказала, закон попиту і пропозицій. Тобто ми з вами літом, якщо дуже багато даємо шкірі води, уявляєте, вона перестає виділяти надлишок сального секрету. Спробуйте, це дійсно працює. Перестати тимчасово наносити креми, які сушать шкіру, і дати креми, які зволожують шкіру. Власне, крем антиакне, не дивлячись на його назву, він підходить для дівчат з жирною шкірою навіть без висипки, тому що він себорегулюючий, він дуже-дуже класно регулює виділення вашого сального секрету. Але із-за того, що він містить мало жиру, вам іноді здається, що його недостатньо, і його можна наносити і один, і два, і три рази, а також його треба наносити, власне, до ключиць, можна навіть до грудей, тому що, не дивлячись на те, що він антиакне, він дуже і дуже зволожуючий. Якщо ви ніколи не пробували і хвилюєтеся, він є в маленькому дозуванні 50 мл. Єдине питання, 50 і 250 відрізняється по ціні не в 5 разів. Тому вигідніше, звичайно, купляти великий крем, особливо якщо жирна шкіра є не тільки у одного члена родини, а ми зазвичай успадкоємлюємо наш тип шкіри від мами або від тата. Тобто мама може з сином разом користуватися, або тато з донечкою. Ті, хто мають жирну шкіру, можуть користуватися разом. І найулюбленіший продукт з цієї серії у дівчат з проблемною шкірою – це маска антиакне. Дівчата, це глиноподібна маска, вона містить білу глину і саліцилову кислоту. Але вона напрочуд зволожуюча. За рахунок кислоти вона забирає мертві клітини. І ви отримуєте оцей рівний, блискучий тон шкіри, дівчата з сухою шкірою. Повірте, це одна з моїх улюбленіших масок, не дивлячись, що в мене шкіра суха. Ніжніше глиноподібної маски я ніколи в житті не пробувала. І якщо б я запускала своє власне виробництво, я б забрала з неї назву антиакне і написала би «Чудо-маска». Краще абсорбуючі маски я не пробувала. Спробуйте, це дійсно прорив такий в професійній косметиці, дуже крута маска.
Якщо ви або ваша дитинка має висипку і ви хочете, щоб інфільтрат скоріше покидав шкіру, щоб ваші постакне скоріше загоювали, щоб було мало висипки, ви готові інвестувати в свою красу і здоров'я, то ця серія зробила ще сироватку. Сироватку бажано наносити рано і ввечері, тому що вона теж матує, притримує ваш макіяж, не дає виділення сального секрету, але вночі все-таки важливіше, дівчат, все-таки важливіше, тому що бактерії знов-таки люблять, коли темно, тепло і смачно, і всі свої прищики нові ми знаходимо на шкірі обличчя коли? Ну, звичайно, зранку, тому що вони вилазять на нашу шкіру саме вночі. І якщо, ну, звичайно, ми не можемо 100% прищів позбутися. Якщо шкіра хвора, час від часу, в мене, наприклад, перед місячними може бути всередині цикла якась висипка. І у нас є теж коректор з саліциловою кислотою. Зараз літом я використовую другий відтіночок. Тобто коректор з саліцилкою ми беремо чистими ручками, не так, як я свиня зараз, та, в машині так не можна. От в мене є прищичок, ми наносимо на прищичок, помили ручки, містить саліцилову кислоту і тонує. Якщо шкіра світла, то відтіночок номер 1, якщо шкіра середня або темна, відтіночок номер 2. Це улюблений коректор мого середнього сина, він одразу в Польщі просить, щоб я йому передала декілька штук. І тому я вам скажу, що дійсно це працююча штучка. Якщо хочете про неї почитати, почитайте, я маю завжди дві, одну маю в машині, одну маю вдома. В мене двічка, якщо ваш тип шкіри подібний до мого, то двічка. Добре, ми зробили маску антиакне. Вона глиноподібна. Вона робиться один-два рази на тиждень, не частіше. І глина – це сорбент-детоксикант. Вона зазвичай забирає з нашої шкіри все, все, що їй шкодить. Тобто все некорисне для нашої шкіри вона забирає. І шкіра після цього дуже часто хоче попити. Тому друга маска, яку б я рекомендувала дівчатам з жирною шкірою, це гелеподібна маска з календулою. Вона теж містить 250 мл. Я її називаю маскою-невидимкою. З цією маскою, дівчата, я їду після спортзали додому. Я мию голову, вдягаю рушник, благо в спортзалі є парковка і вдома є парковка. Рушник на голові такий спортивний, легенький, і маска на обличчі. І поки я доїжджаю від спортзали додому, сушити волосся я все-таки люблю вдома, тому що дуже багато всяких, знаєте, термозахист, всякі там фени різні, пристосування для волосся. Я люблю сушити вдома, тому я їду з прозорою маскою, прямо за кермом їду додому. Але це не обов'язково, її можна використовувати в повсякденному житті. Вона дуже класна, заспокоює, особливо підходить для шкіри, схильної до куперозу, до почервонінь, до лущення, до чутливості. Хочете дізнатися про інгредієнтний склад? У нас зараз в коментарях є повідомлення, по якому ви можете перейти і почитати глибоко про цю маску. Тому що багато ще я зараз буду давати інформації про серію з календулою, але інгредієнтний склад я не встигну, тому що тоді наші ефіри будуть 1,5 години. Давайте поговоримо про кольори при висипці і про тонування. Найчастіший спосіб нанесення тонального крему, я знаю, що це незручний спосіб, але найгігієнічніший спосіб наносити тональний крем – це чисті ручки. Якщо ви маєте проблемну шкіру, то для вас пензлики і спонж таке під питанням. Купіть собі, ну, нехай навіть на Аліекспресі, дуже багато спонжів. І після кожного тонування купіть мішечок для прання білизни, звичайний мішечок для прання білизни. Тому, якщо ви хочете тонуватися спонжем, то випрати краще його в пральній машині. Добре, далі поговоримо про чутливу шкіру. Знаєте, що я помітила? Червоніють частіше за все і мають купероз, знаєте, які дівчата? Добрі і терпеливі. Тому що вони не виражають свої емоції. І коли ми душимо гнів всередині, коли ми палаємо зсередини, то напружується вся наша нервова і серцево-судинна система, і у нас починає тріскатися купероз. Оскільки я давала безкоштовних і платних консультацій, всі дівчатка підтверджували, не поставте плюсик або сердечко. Дівчата, хто замовчує проблеми і має червоні щічки? Для вас наша марка створила серію від куперозу, серію з календулою. Вона також має великий і маленький крем. Крем теж напрочуд легкий, та має великий крем, маленький крем, великий крем, а також дуже класний дизайн, який люблять дуже багато чоловіків. Ви знаєте, що календула – це потужний антисептик, який класно загоює будь-які подразнення. Тому він підходить навіть після гоління і має дозатор. Тобто календула серія трошечки ширше має лінійку і єдина, яка має 100 мл крем, тобто не шкода навіть для чоловіка, навіть для підлітка, тому що він сильно по ціні від 50-мл не відрізняється. Тож, спробуйте. Сироватка має неймовірний аромат, вона гелеподібна, вона пригнічує лущення, тобто якщо ваша шкіра чутлива, лущиться, має почервоніння, вона так її заспокоює, заколисує, і після неї стає дуже-дуже-дуже приємне відчуття на шкірі. Спробуйте ще цю серію для дівчат з чутливою шкірою. Про кольори.
Знаєте, я заскріньте, я маю дві квітки. Такі от. Я ж гример з великим стажем роботи, дівчата, і тому я дуже часто, ну що ж таке в нас з інтернетом? Я ці дві квіточки зберігла, я хочу вам їх показати. Це ті кольори, які не можна використовувати, якщо у вас є на шкірі почервоніння будь-якої етіології, будь-якого походження. Чому? Тому що ці кольори, розтяжка всіх цих кольорів схожа на висипку. Чистий червоний, яскравий червоний, просто червоний колір, такий от, знову проблеми зі зв'язком, можна використовувати при почервоніннях. Такий не можна. А цей зелений, ви б запитали, Женя, а чому зелений? Дивіться, в колірному колі він знаходиться навпроти рожевого, та теплий зелений. Це те, що підкреслює почервоніння. Тому якщо у вас є почервоніння будь-якого походження, ми не використовуємо близько до обличчя ці кольори. Не піжамка, не домашній одяг, не спортивний одяг. Там, де ви без макіяжу, оце от скрін робимо, не використовуємо в жодному варіанті. Домовилися? Я вважаю, що дуже багато цікавого і корисного я розказала. Тут є моя команда. Якщо я щось забула, нагадайте мені. І хочу вам сказати, що, як зазвичай, ті продукти, про які ми з вами говорили в ефірі, ви будете мати на них знижку на очищення і тонізування для шкіри жирної комбінованої, на очищення і тонізування для чутливої шкіри. От, до речі, якщо ви не знаєте, який у вас тип шкіри, і тільки хочете підібрати собі молочко і тонік, але не знаєте, яке підібрати і боїтеся помилитися, то найліпший варіант – це молочко і тонік для чутливої шкіри, тому що, власне, підходить для всіх типів шкіри, але створювався для загоєння, для заспокоювання, для заколисування вашої шкіри. Тобто теж має неймовірний аромат, правда, зелена пахне краще. Я колись отримала посилку і при транспортуванні розлився зелений тонік, а я ж користуюся серією для сухої шкіри. Боже, дівчата, як я його понюхала, думаю, як я заздрю дівчатам, які використовують зелену серію. Зелена серія має прям дуже крутий аромат. Серія для чутливої шкіри заспокоює, ніжно знімає ваш SPF, ніжно знімає ваш тональний. Я зараз скажу річ, яка не дуже подобається багатьом жінкам. Але якщо у вас лущиться шкіра, якщо вона дуже чутлива, зробіть собі челендж. Перестаньте на 10 днів умиватися водою. Використовуйте для очищення лише, лише гідролат, молочко і тонік.
І через 10 днів ви скажете мені дякую. Ваша шкіра значно зміниться і вам дуже-дуже-дуже сподобається. Тому що довгу історію можу про це розказувати. Перше, наша водичка не така класна, як нам би хотілося. Коли в нас відключають воду і ми набираємо ванну, для того, щоб зливати в унітаз, коли нам кажуть, там, на 5 днів відключаємо воду. Ви пам'ятаєте, ми спускаємо, і що лишається на стінках ванної? О, не те, щоб нам хотілося. <laughs> Тому, будь ласка, якщо вам болить шкіра, купіть собі серію з календулою, тонік для чутливої шкіри, гідролат, бажано парочку, тому що тут 100 мл, він не є дорогий. І просто 10-14 днів не вмивайтеся, ви будете в шоці від того, як змінилася ваша шкіра. Я проводила курси по макіяжу в Німеччині, і я там була 2 тижні. І ми з дівчатами в перший день якраз оголосили такий челендж – не вмиватися 10 днів. І під кінець мого навчання дуже багато дівчат сказали, що вау, ми навіть не розраховували, що так може мінятися шкіра. Уявляєте? Тож спробуйте молочко, тонік і гідролат. І так само серія календула має великий крем. Якщо вам мало, і крем календула, і крем антиакне, вони мають легку <laughs> текстуру і структуру змішала. І крем календула, і крем антиакне, вони дуже легкі по консистенції. Тому, якщо вам здається, що мало, наносити можна не один раз, наносити можна один, два, три, чотири рази. Тож, всмокталося, ще раз нанесли і все, ніяких проблем. Я сподіваюся, вам сподобався цей ефір. У нас є Інстаграм, Тікток, Фейсбук, де ми працюємо наживо. Вони є в описі до цього відео. Залишайтеся з нами на цій сторінці. Для того, щоб мати знижку, вам необхідно бути нашою підписницею, тому що ці чудові знижки 20% від ціни виробника – це тільки для нашої команди, для наших підписниць. Пропильнуйте, чи ви є підписницею сторінки. І долучайтеся до майбутніх ефірів. Буде дуже багато ще спільних ефірів з різними експертами. У нас є телеграм-канал, в якому теж є анонси, у нас є Viber, де є всі наші анонси. Тому долучайтеся, лишайтеся з нами. Я всіх вас обійняла. Я бажаю вам гарного, класного дня. Обійняла вас, поцілувала, пішла забирати Меліску.